Друзі, в Держприкордонслужбі визнали, що перевірка документів на кордоні стала більш прискіпливою. Про це йдеться в новій заяві речника служби Андрія Демченко. Також напередодні в Держприкордонслужбі і в Центрі протидії дезінформації акцентували на тому, що правила виїзду не змінювалися.
Зважаючи, що ми неодноразово виявляли підробки документів, пов'язаних з багатодітством, наші інспектори можуть перевіряти цю умову виїзду чоловіків, зокрема і за документами з територіальних центрів комплектування. Це можуть бути витяг з протоколу Т Ц К про прийняте рішення про відстрочку або запис про відстрочку у військово-облікових документах.
Нагадаємо, що в соцмережах активно поширилася скарга, що прикордонники начебто припинили випускати з України чоловіків із третьою групою інвалідності. Окрім цього, люди повідомляли, що став жорсткішим контроль документів для тих, хто виїжджає за системою «Шлях» і багатодітних батьків. Таким чином, на кордоні утворилися довгі черги. Подивимося, друзі. Пане Олеже, вам слово.
Е, ну, тут, перш за все, проблема комунікаційна. Взагалі, політика – це не про факти. Політика, в політиці факти – це ніщо. Все – це сприйняття. Як сприймають. І навіть якщо не змінилося нічого в е, нормах, але змінилося те, як їх дотримуються, прискіпливість чи ні, то зрозуміло, що на тлі зараз ситуації з загальною мобілізаційною істерією, законопроектом цим недолугим, який був поданий, відповідно, на цьому тлі все це буде сприйматися гостріше. Блокпости для безпеки, одразу ж виникає питання, а чому воно співпало в часі саме з цією історією про мобілізацію? І у страха завжди очі великі. Не випускають зараз на кордоні, одразу ж питання, а чому це почали не випускати зараз, хоча законопроект ще навіть навіть не розглянутий тощо. Люди починають самі інтерпретувати. Про що це говорить? Про те, що не було прокомуніковано. Чому не вийти за день перед тим і сказати, дивіться, збільшилась кількість зловживань. Ми пожорщуємо режим пропуску.
Боже, що?
Всі, хто будуть їхати, проїжджати кордон, будь ласка, майте при собі додаткові документи на кшталт раз, два, три, для того, щоб спростити можливість перевірити, чи дійсно ви маєте право на виїзд, чи ні.
А інакше що трапляється? Людина їде на кордон, людина з інвалідністю, можливо, на лікування їде. А зараз поїхати за кордон, якщо людина з інвалідністю їде, він переїжджає, наприклад, або вона кордон. Потім там потяг, літак, тощо, все ж це куплено заздалегідь. А якщо її не пропускають або його на кордоні, то відповідно все, що було сплачено за літак або за потяг, там, тощо, все це згорає, готель згорає, все інше. Це ж не просто там, де й доїхати просто. Тобто після цього потрібно повернутися в своє місто, піти взяти довідку. В цьому це Т Ц К, наприклад, який один день на тиждень видає ці довідки, і потім наново. А якщо а, це було по запису, наприклад, якійсь німецькій клініці у людини, умовно кажучи, там онкологічне захворювання або ще щось, по запису прийняти могли тільки от зараз і чекали це у декілька тижнів, і то в режимі екстреності. А її от не випускають на кордоні. А чому? Тому що в нас прикордонник на місці має право вирішити, пропустити чи не пропустити. Він може взяти документ, який абсолютно законний, весь масив документів, сказати «не вірю». І все. Я знаю персонально випадки, коли люди їхали на міжнародні заходи представляти Україну, коли в них всі документи готові, і їм просто дивилися на документи і кажуть «ні, не випускаємо». І в результаті користувалися тільки тим, що в нас бази даних не синхронізовані, їхали на інший пункт, на іншому пункті дивилися, кажуть, все нормально, пропускаємо. І втрачали літаки, втрачали бронювання, дехто навіть знає один випадок, коли людина просто не змогла потрапити на захід. Тобто оця от ситуація, коли в нас, а, є можливість приймати рішення одною людиною, вона породжує синдром вахтера. Хочу пропустив, хочу не пропустив. Друге, це коли комунікація не попередня, а після цього. Ми гасимо пожежі, а не упереджуємо ці пожежі. Знали, що буде жорсткіше порядок, чому не прокомунікували? І третє, невизначеність норм. Дайте чіткий список конкретний. От якщо є це, то точно так. От якщо цього нема, то точно ні. Мають бути прозорі, зрозумілі правила. Це про рівність. Якщо немає цих правил, то тоді це означає, що хтось рівніше, рівніше, хтось не рівніше. Комусь пощастило, комусь не пощастило.
Як згідно Орвеллу, так?
Як, якщо немає, якщо немає комунікації, то тоді люди самі накрутять ці страхи, а тим паче, коли є в цілому тренд на це. І якщо є конкретна маленька людина, чиновник, який приймає рішення так чи ні на свій розсуд, то одразу з'являється корупція. От весь вся ця ситуація, що називається як на долоні, простою мовою і з тим, що можна все це дуже легко виправити. І не було б всієї цієї ситуації.
У нас, до речі, незабаром буде включення з кордону нашої журналістки. Ми зараз технічні питання вирішуємо, щоб дійсно дізнатися, що відбувається просто зараз.
А взагалі, знаєш, я, я почув від Віталія Портникова взагалі, це щось таке нове, воно не надто обговорюється в суспільстві. А чи взагалі варто продовжувати цю заборону на виїзд чоловіків? Це, тому що це надсилає такий сигнал і нам самим, і західним партнерам, що е, уряд не довіряє, що е, тут хтось хоча б з чоловіків залишиться, аби захищати країну. Всі розбіжуться. От саме такий е, посил я бачу з цієї заборони. Розумієш?
Та з самого початку він такий. Ну, навіть Росія.
І ми глузували з Росії, що там виїхало скільки, а в них весь цей час кордони відкриті для чоловіків на противагу від нас.
Але тут є певний елемент соціальної справедливості, скажімо, до тих, хто на фронті, до тих, хто за щоб міг виїжджати, не міг, і потрібно це врівноважити. Тобто, якщо говорити про відкриття виїзду, я, наприклад, проти того, щоб робити зараз виїзд от просто на сто один відсоток таким, як він був до війни.
Так.
Все ж таки мають бути певні елементи врівноваження. Наприклад, виїзд, щоб був з певними умовами, на певний термін, з поверненням в Україну, ну, умовно кажучи, на півроку можна бути відсутнім там дев'яносто днів, якщо ти при цьому не сплачуєш додаткові певні там моменти. Якщо ти хочеш бути відсутнім довше, то може бути, наприклад, компенсація, тобто щомісячна певна плата, тобто ти втрачаєшся зараз як трудовий ресурс, як воєнний ресурс для держави, але компенсуй це, тому що за тебе інший хтось воює або працює в цей момент. І значна частина людей на це піде. Там короткі виїзди, вони потрібні бізнесу, щоб в виставках приймати участь, щоб в наукових роботах приймати участь, щоб лобіювати, представляти інтереси України і не принижуватися. При цьому, оформлюючись, якщо ви їдете домовлятися по озброєнню, як нібито ви волонтери, і потім вести якісь там кілограми памперсів для того, щоб виправдати, що ви виїхали як волонтери. Ми ж знаємо чудово всі, як це працює зараз. Або оформлювати інші всякі сірі схеми для того, щоб поїхати в інтересах суспільства, в інтересах держави. Це ж також постійно відбувається. Потрібно зробити короткочасні виїзди і можливість для тих, хто їде на заробітки і працює, наприклад, на Заході, окей, щоб вони компенсовували це грішми. Нам необхідні гроші, необхідно а, а, забезпечувати армію.
А, до речі, дійсно, от, Пітер, твоє теж враження, от фактично зробити виїзд платним для чоловіків. І кошти йдуть на Збройні Сили України.
Я про, я про це подумав. Я про це, я про, це, це неймовірно.
Бо зараз, почекай, от зараз, от що відбувається?
Я саме про це подумав сьогодні вночі.
Та, що хтось купує цю програму «Шлях». І кошти йдуть в куди? Чиновникам Т...
Або інвалідність, або Т Ц К.
Ні, або якщо це коруп, або, або це корумпованому доктору, це корупція, а так це може спрямувати на потреби З С У.
Т Ц К, це корупція. Ну, да. Тобто, і у нас, я, коли Олексій Гончаренко знаходився в цій студії, він казав, Дашо, ти навіть не уявляєш, скільки коштів заробляють на, ці, на цьому шляху. Скільки коштів ідуть. Це великий зараз бізнес, на якому люди збагачуються. Звідки у Борисова ці маєтки?
О, п'ять мільйонів євро за пів
Ну, а Борисов це, як, знаєш,
Ну, от дивіться, якщо просто прикинемо, що десь, ну, нехай півмільйона а, українців виїхали різними схемами за два роки
року війни. Так.
так, п'ятсот тисяч.
чоловіків. Ну, от візьмемо так, я п'ятсот тисяч. Так. А, я думаю, що плюс-мінус з усіма різними варіантами це буде справедливо. Може, менше. Беремо mm. в середньому п'ять тисяч доларів, тому що на початках це були декілька тисяч доларів, потім вже і десять доходить тощо. Всі ці хабарі. Це два з половиною мільярди доларів.
Неймовірно.
Ну, так, маленька сума. Нехай може не п'ятсот тисяч, менше.
І вони зараз, і вони зараз знаходяться в А, корупційних кишенях, розумієте?
два мільярди. Корупційних кишенях.
І це тому зараз у нас військові можуть собі дозволити Лоро Піана, Мальдіви і дорогі годинники, і купують собі нерухомість.
Ну, є один вій, е, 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 як би так правильно назвати, військком, давайте, по радянському, да, який поїхав відпочивати е, за кордон, виставляючи фотографії зі своєю пасією е, обласного військкомату.
Корект. Так. Просто.
Такі персонажі, прям, ну, мається на увазі цими днями, на Різдво. А, таких персонажів є по Україні. Тепер це привілейована каста. А, я можу сказати, навіть коли істерія з виборами була, то від низки колег чув, що від політехнологів, що починають виходити на поле а, якраз в новоупакувавшися оці військоми і наближені особи з них, щоб там пару депутатів на місцевих виборах, якщо що, своїх провести, а що там кому, щоб, може, в раду потрапити і так далі.
Нові олігархи.
Ну, бо дурні гроші, і люди не мали таких грошей, не знають, що з ними впорядковувати, що хочеться одразу. Великий будинок десь в Іспанії на Лазурному берегу. Хочеться машину якусь таку, щоб кіч, щоб всі бачили, що їде велика людина, Маркіз Карабас. І одразу ж потрібно собі якийсь статус. Ну, зараз вже герби сімейні малювати не модно, як в дев'яності, mm-hmm. щоб, типу, ти якогось роду багато. Треба просто депутатом бути, або мати своїх депутатів, або когось. І оце от починається. Але поза тим, це шалена корупційна ніша раз, два, це іміджево б'є по Україні, три, це плодить нову соціальну нерівність і несправедливість, четверте, це протирічить самим цінностям, на яких ми базуємося, п'яте, ключове. Це нічим не допомагає нашій цілі, нашому завданню зараз як держави вижити і перемогти, але при цьому створює навпаки додаткові виклики. Тобто це і нераціонально, і невигідно.
І з боку нашого уряду склеротично, просто неможливість взагалі реагувати вчасно. І в цьому ми навіть не подібні до Росії вже, тому що е, Путін саме е, тут нас перемагає, тому що там влада централізована і прийняття рішень там е, скеровано набагато ефективніше.
Ну, я тут максимально утримуюсь від порівнянь з Росією, тому що в Росії купа інших несправедливостей і проблем. І по одному цьому, якщо сказати, Росія а, нас переграє, то може скластися враження, що в Росії краще врядують. Нічого подібного. Це просто один лише прикладів, в якому ми, на жаль, ми, на жаль, це не про Росію, але не діємо співмірно і суголосно тому, як мали би діяти, виходячи з тих цінностей і тих задач, які перед нами стоять.
Але Путін все одно вказує на це і каже на прямій лінії, що Україна – це failed state. Це провальна держава, вони не можуть взагалі керувати державою. Це його головний меседж і головна мета – довести, що ця система не працює, а, за, а зокрема і Всі, всі системи, які допомагають Україні, маємо на увазі ліберальна демократія, да?
Одна, одна з ключових тез.
А саме наша система найдієвіша в двадцять першому столітті.
Але знову ж таки, те, що він там говорить пересічному українцю, це байдуже, в принципі, але це важливо на міжнародній арені. А одне наше щастя, що значна кількість західних демократичних країн під час війни діяли ще менш демократично, тому що їх досвід війни – це середина двадцятого століття, початок двадцятого століття. І, відповідно, зараз вони не можуть сказати нам з позиції моральної вищості, що ну що ж ви робите, а, тому що вони робили і гірше, і навіть Сполучені Штати під час атаки в вересні одинадцятого дві тисячі першого року так само діяли далеко не демократично, вони так само не, не завжди демонструють висик, високий рівень відповідності власним цінностям. Але це не має бути для нас зараз виправданням ані те, що Росія діє так, ані те, що Захід якось там діє. Для мене важливо, як українське суспільство оцінює. В коротку, зрозуміло, закрити кордони, закритись на замок, перегрупуватися, то, що при нападі країни, це нормально. Півроку, рік, півтора роки, це ще якось. Але зараз ми бачимо, що впродовж двадцять третього року посипалася ціла низка мораторіїв. Повернулося політичне життя. Ну, тому що неможливо поставити на паузу плин життя. І політична конкуренція повертається, бо ми демократична держава. І стати диктатурою під час війни ми не можемо, тому що це суперечить нашій культурі, нашим правилам поведінки, всьому абсолютно суперечить інституційній базі. А, мораторій на відпочинок. Людям так само потрібно відпочивати, перезавантажуватись, неможливо, вигоряють просто. Відповідно, люди зараз з почуттям провини, але дозволяють собі святкувати, не знаю, день народження, наприклад, або Новий рік. От зараз. Тому що хтось в цей момент в окопах, хтось в цей момент віддає життя тощо. Але якщо війна буде тривати ще рік, два, п'ять, нагадаю, що вона триває з чотирнадцятого року. І значна частина людей цю моральну дилему проходили в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році. Як воно? Святкувати, відпочивати тощо, коли в цей час іде війна. Потрібно ставати на довгі рейки. І потрібно навчитися і жити, і відпочивати, і народжуватися, і горювати все це під час війни, для того, щоб пробігти цю довгу дистанцію. І по багатьох інших моментах, так само, як і логістика пересування. Ну, закрити на початках для того, щоб втримати ситуацію, так. Але якщо вдовгу ми будемо десять років, от якщо війна ще протриває десять років, наприклад, ми десять років будемо закритими кордонами, наскільки ми в конкурентноздатності на міжнародній арені посипемося просто. Для нас кожен місяць закритих кордонів – це наші науковці, наші бізнеси, наші літератори, всі, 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 власне, просідають, просідають порівняно з конкурентами. А, да, ми зараз користуємося інерцією. І певний час ми цього можемо не помічати. А потім ми просто обернемося в тому, що у нас випускників а, західних вишів серед менеджерів Оп, і в рази менше стало, ніж у Казахстана, наприклад. І в нас не буде менеджерів ні в західних компаніях, які можуть лобіювати наші інтереси і співчувати Україні, відраховувати гроші, організовувати збори, ні всередині України. В нас менеджмент буде поголівно іноземний. І до нас буде їхати з інших пострадянських держав, тому що їх будуть направляти, бо типу культурно простір близький, і, умовно кажучи, будуть...
Тобто така суцільна економічна, політична, соціальна автаркія.
Ми самі себе відкидаємо в рост. На певний час можна закритися, але не тотально.
Так.